Більше ми зараз почуємо про війну і про перспективу подій на Сході, в принципі, в самій Україні від Максима Розумного. Він є політологом, завідувачем відділу політичних стратегій Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Максиме, добрий вечір.
Вітаю вас.
От я озвучив цю тезу, яка перед цим сюжетом, про те, що, знаєте, яке сьогодні питання стоїть перед Україною? Зберегти територіальну цілісність чи зберегти державність? Тому що я так розумію, що головне завдання ворога сьогодні перетворити Україну, якщо не на частину Росії, то принаймні на абсолютно політичну і державотворче імпотентне якесь утворення, яке буде, як за часів Януковича, ФСБшників пускати в СБУ, росіян пускатиме в Міноборони, і, власне, сидітиме президент, і навколо нього буде купа агентів Москви, які вказуватимуть, як робити. Чи сьогодні Україна вже перейшла цю точку неповернення, чи, в принципі, от загроза втрати державності вона залишається і залишається в голові самого Путіна, як ідея фікс?
Я думаю, що, звичайно, в голові Путіна, чи принаймні в тій сконструйованій свідомості, від імені якої говорить Путін, сумнів стосовно того, що Україна є незалежною державою і такою буде в такому історичній перспективі, цей сумнів присутній. Власне, він про це сказав відверто буквально не так давно, коли, власне, відповідав на запитання про Україну, то він сказав, що я вважаю, що ми один народ, хто хоче сперечатися, то можемо сперечатися. Це базова теза і, власне, цей свій єдиний народ радянський, російський і так далі, Путін буде збирати стільки, скільки, власне, триватиме його місія. Чи є це точкою неповернення, чи є це суттєвим чинником, власне, для долі України? І що з цього випливає, за що нам треба боротися, як ви на самому початку поставили питання, за територіальну цілісність чи за державність? Я думаю, що насправді жодна нація, жодна державність не здобувалася легко, без ось таких драматичних колізій. Тому, звісно, що боротися варто і за справедливість, яка, як відомо, є, і за незалежність. А в цьому виборі, мені здається, що нам головне вибрати не минуле, а майбутнє. Тобто нам треба боротися за перспективу. Якщо говорити про те, чи які втрати можуть бути, які більш виправдані, які менш виправдані, то втрата перспективи – це найгірше, що може бути. Свого часу частини своїх територій втрачала і Російська імперія, згадаємо революції 17-18 років у різних країнах, пізніше незалежних, і Балтійських, і Фінляндії, і так далі. Втратили, потім повернули.
Досі Китай живе собі з Тайванем втраченим, але це не заважає йому розвиватися і бути одною з найбільш перспективних країн світу. Дуже болісно переживає, наприклад, азербайджанський народ втрату частини своєї території, але це не заважає сьогодні Азербайджану бути однією з найбільш успішних країн Кавказу і бути впевненим в своїй державності і самобутності. Тому я думаю, що втрата території – це менше зло, якщо говорити про вибір, власне, якщо доводиться робити вибір.
От знаєте, є у Івана Франка, ну ви точно знаєте такі слова, що ти, брате, любиш Русь, як хліб, воли, корову, я ж не люблю її з великої любові. Та, брате, любиш Русь, як хліб і кусень сала, я ж гавкаю раз в раз, аби вона не спала. Ось ця любов до держави сьогодні є таким наріжним каменем, напевно, в Україні. Я ось до чого веду, що сьогодні цю от олігархи, так, ну, будемо відвертими, більшість з них любить Україну саме як хліб і кусень сала, як хліб, воли, корови. Для них це бізнес. І президент почав таку поки що словесну, ну не словесну вже в деяких аспектах, але в принципі поки що таку артпідготовку до боротьби з олігархами. Це вчорашні його заяви на засіданні Ради нацбезпеки та оборони. Сьогодні вже багато хто з експертів каже, що Порошенко пішов в наступ на олігархів, але поки що він намагає намацати слабину в їхніх захисних редутах і зрозуміти, як вони реагуватимуть на такі от відверті войовничі заяви президента України. Скажіть, будь ласка, чи буде успішним і чесним президент у боротьбі з олігархами, тому що поки що за рік його президентства він не позбувся своїх головних бізнесових активів сам?
Ну, те, чи буде ця війна, цей наступ президента на олігархію в Україні успішним, залежить від того, хто буде його союзниками. В різних країнах по-різному відбувалася ця боротьба. Ну, нам найближчий наш сусід, де ми постійно через паркан бачили цю війну, як той самий Владимир Путін зі своїми олігархами боровся. Так от там Владимир Путін знайшов собі дуже потужних союзників. Він знайшов апарат КДБ, чекістів, і російський народ, який хотів сильну державу і, так би мовити, слабких і підконтрольних цій державі капіталістів. Тому, звичайно, що Путін взяв під контроль, не скажемо переміг, взяв під контроль російських олігархів і поставив їх на службу своїм завданням. Чи є такі союзники у Петра Порошенка і чи є, власне, ця боротьба справжньою на сьогоднішній день? Тут я б розділив все ж таки завдання. Якщо ми говоримо про боротьбу з олігархами, то одні розуміють, що це треба відновити там історичну, соціальну і всяку іншу справедливість, повернути незаконно чи несправедливо отримані активи, розкуркулити олігархів і
Ну, це як такий більшовицьке гасло «граб награблене», це от приблизно.
більшовицький підхід. Я думаю, що він нереалістичний. А ну, з дуже багатьох точок зору, тому що Україна не є в якомусь ізольованому просторі.
Ну, почнуться суди, міжнародні, європейські суди в Лондоні, там ще десь, і будуть вони відвоювати все.
Так, звичайно, звичайно. І Україна на тривалий час опиниться на маргінесі будь-яких економічних, політичних, всяких інших процесів. А от відділити, значить, олігархів від корупційних схем, від паразитування на державі, від державних підприємств, державних монополій, там, повернення ПДВ незаконно, непрозоро і так далі, це цілком реально. І тут якраз у діючого президента і в української влади в цілому є дуже потужні союзники. З одного боку, це український народ, який буде це вітати, хоча і, можливо, якоїсь такої дієвої дуже підтримки не від нього очікувати не додасть. Я маю на увазі там популярності на виборах чи щось такого іншого. Але натомість у нинішнього українського керівництва є дуже потужні союзники в цій справі. Це наші зовнішні партнери, це Америка, Європа, які, власне, поставили цю отаку боротьбу з олігархами, їх відсунення від корупційних схем як основну умову загалом підтримки України і її реконструкції.
Пане Максиме, ще ми встигнемо одне питання з вами обговорити. Власне, у нас залишається 3 хвилини. Але все ж таки ми будемо відзначати вперше в такому форматі свята травневі, які пов'язані з перемогою у Великій Вітчизняній війні. 8 травня – це День пам'яті за загиблими, 9 травня – День перемоги над німецьким фашизмом, над фашистською Німеччиною. У мене питання до вас таке. Як ворог зможе використати будь-які диверсії, заворушення і так далі в ці дні з користю для себе? Тому що, в принципі, в Україні всі розуміють, що єдиний, хто зацікавлений в якихось масштабних провокаціях, загибелі людей, вибухах в Україні, це тільки Росія. Тому Україну не розхитаєш цим. Це хіба що ще більше озлобить. Для кого Путін може це робити? Для власного споживача?
Можливо, звичайно, для картинки, для сюжету, для підтримання міфу. І, в принципі, Путіну для цього не треба дуже переконливих сюжетів. Згадаймо, вся російська пропаганда говорила під час виборів минулого року президентських, що президентом України стане Дмитро Ярош. Саме він придумав Євромайдан, започаткував революцію, і він прийде до влади. Коли Дмитро Ярош і Правий сектор набрали там на виборах по 1,5%, це взагалі фактично не змінило картину світу росіян, хоча це мало нанести, ну, такий вирішальний удар по всіх міфологемах. Тому будь-який невеличкий сюжет російське телебачення розкрутить до значить, епохальної події і використає. Але мені здається, що це буде лише функція підтримання, пропагандистської підтримки, але це не буде якийсь вирішальний чи дуже суттєвий удар по Україні, я так сподіваюся.
Дякую вам дуже. На жаль, час вичерпано. Дякую вам за ваші коментарі.
На все добре.
Максим Розумний, політолог, завідувач відділу політичних стратегій Національного інституту стратегічних досліджень, був гостем нашої студії. Дякую вам.